Найбільша моя розпаковка. Що у нас тут? Да, навушники. Пом'ята коробка, але наші цілі, подивимось. Так, це у нас що? Ліхтарики, мабуть. Да. Ще подивимось ще. О, виходь. З нами помічник, да? Що ще? Друга упаковка ліхтариків. Фільтри для котячого котячої поїлки, це тобі, Олаф. Це навіть не знаю, що це таке. Подивимось. Все. Такі великі коробки. О. Органайзер для льоду. Знову губки для фільтру змінюються вугільні фільтри для поїлки Олафа. Це ремонт шлангів, ті, що розтягуються. Зарядка для акумуляторів. З показником зарядки це дуже добре, бо у мене стара батарейка. Все, і це все. І це все. О. Дивимося. Так. Одразу будемо тестити, чи працює вона, чи ні. Акумулятори. Не тікаємо.
Ну, шнурочок такий тоненький. Це не якась там мощність велика. Це таке прямо аж... Да. Ну. Головне, щоб працювало. Mm. Зарядка йде. Чудово, хай заряджається. А є цікаво тут, скільки воно зарядилося? Мабуть, ні. Ну, аби хоча б показувало кінцеву. Так. Коробочки це окремо. Це з'єднувач, ми його дивитись не будемо, хай лежить. Хоча подивимось. Мені цікаво, як воно там з'єднує, наскільки сильно, бо це ж... Ем... Угу. Ну, все стандартно, тільки малесеньке, да? Щоб гарно затягнути цю шлангу розтягуючуся. Добре, хай буде. Це фільтри, їх перевіряти не треба, просто поставити в поїлку. Це викидаємо. А це що таке цікаво? О, ти знаєш, що це таке? І я не знаю. М? Підкажи. Просканіруй штрих-код. Ні? Невідомий товар, да? А що я таке замовляю, я не пам'ятаю. А, вау! Оце, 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 оце те, що я хотів. ю ес бі Hub. На сім слотів. Щоб можна було заряджати лампочки, телефони або там якісь, ну, не, не дуже ресурсоємкісні м, гаджети. А, подивимося, чи воно працює, до речі. От за цією штукою я дуже довго її шукав, жадав, хотів, і була знижка непогана, купив. Теж, ну тут теж шнур трохи міцніший, ніж в тій зарядці. Дивимося.
Угу. Не знаю, чи видно вам. Ось бачиш. Одна вімкнена. Я її вимикаю. Раз. До речі, купував саме для перезаряджання оцих лампочок на рух. Бо не вис... Все працює. А ну-ка, дивимося, всі працюють. Да. Чудово. До речі, хай заряджається поки. Все, тут я вже автономний. Це чудово, це файно, це на викид. Тепер фільтри. Сьогодні будемо міняти воду собі, Олег. Бо вже там картриджі закінчились твої фільтри. Треба нові ставити. Чудово, це супер. Ось яка іграшка. Ну, це мені просто захотілося. Це ловець. Не знаю, як на українському мові буде. Ловець жучків. Якщо ти боїшся якоїсь комахи, то ти просто ловиш її цим приладом і випускаєш. Або шкода тобі це. Ось так раз. І закриваєш. Відкриваєш, накриваєш її. Достатньо велика, до речі, я думав, вона менше буде. Раз. Обережно закриваєш, вона всередині там залишилась. І виходиш, випускаєш десь на дворі. Чудово. Та й різних тут сороконожок, тут чого тільки не ходить. Так, це можна, в принципі, на викид. Наступний лот це в нас наушники. О, наушники. Блін, наушники потрібно вже. Але в Китаї точно їх купувати не буду. О, це вентилятор. Теж моя мрія була довго. Для спеки, для подорожей, коли жарко. О, блядь, а великі такі. Ну, конечно, вигляд у них такий потертий. Не дуже сильно, але це просто... А. Вони вже розсипаються. Сборка, конечно, уровень бог. Ну, пробуємо. Де вони тут хоч вмикаються? А, все. Працює. Що мені потрібно для цього?
Ну таке. Ну, легесенький вітірок. Дуже легесенький. Друга швидкість. І третя швидкість. Це показують в рекламі, коли там улітає все, да, шапки знімає. Ні, але нормально. Аби воно тримало стільки, скільки вони кажуть, часу. Ну, важкенький, значить акумулятор там повинен бути нормальний. То ставиш або донизу, щоб вниз дуло, що нелогічно, мабуть, або доверху. О, вау! На максималки навіть зараз, допустим, холодно. Ну зараз це не показатель. На мінімалки даже досить. Воно таке. М-м, висить наче, я не знаю, оглобля. <laughs> Але, але, тим не менш, ну, працює. Звісно, виглядають не так файно, як на цьому. Тут воно наче вже таке роздолбане, що просто. Чи воно розбігається, чи ні? Ні, це воно просто гнуться. Да, вони повинні бути такі, а воно вже... Ну, нічого страшного. Головне не закривати там, де повітря заходить. Добре, продовжуємо. Хоча зараз воно мені взагалі не потрібно ще вухо надує. Не будемо. Type-C, до речі, зарядка, це я вибирав саме з Type-C. Так, три вимика... три швидкості і вимикання. Є. Це викидається. Коробка нам... Інструкція є, але коробка, що тут у нас? дві шість годин. На максималки дві. Ну, це година буде в кращому випадку. Хай півгодини хоча б пропрацюємо. До речі, можемо увімкнути, хай подивимося на максимальній швидкості. Хай попрацює, подивимося. Камера якраз зафіксує. Але шнурок гарний Type-C з додатку йде. Інструкція, потім подивимося, скільки часу заряджати, але я гадаю, воно дві-три години. Чудово. п'ять, сім, десять, дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять. Так, тепер дивимось. Ось це ще була одна з моїх мрій, яку нарешті я знайшов по знижці, але щось воно таке якесь дивне на вигляд коробка.
Мене це дивує. Це генератор, не генератор, а зберігач льоду. Формувач і зберігач. Сподіваюсь, він цілий. Бо мені дуже шкода буде, якщо він побився. А, він просто м'якесенький такий. Ні, цілий, все добре. Здивований. І гарно виглядає. Маленькі такі ці кубики. Можна тепер... О, давайте подивимось. Так. Кришечка м'якенька, я думав, така пластик твердіший буде. Ну, нічого страшного. Так, це ми сміття все туди прибираємо в одне місце. Так. Тут ще є якісь поділки, для чого вони, я не розумію поки що. Ось такі формочки. Їх тут дві. Тобто льоду одразу повинно бути багатенько. Багатенько. Ну це чудово, чудово. Мене це радує. Я таку і вибирав, щоб було багато згенеровано одразу. Ось так, раз. А, кришечка, ручка. І совочок. Ще совочок, звісно, це тут вообще. Без нього ніяк. Ні, звісно, зручно з совочком, але в цьому кошику, я не знаю, чи буде місце для совочка. Поки що мене все задовільняє. А, ця. Так, давайте надягнемо. А що це таке? Як його? Просто натягую чи що? Так. Угу. Так, раз. Да, просто надягується. Ну, нормально, чудово. Білий колір в холодильнику буде чудово виглядати. Так, це опускається сюди. Чи є різниця? Ні, вони всі однакові. І так, і так можна ставити. Угу. Так. Тепер кришка. Чпок. А ну-ка. Треба буде ще все продезінфікувати. Ну, не помити хоча б. Дезінфікувати, я думаю, вже немає сенсу. Вже. Ну що таке?
Ладненько. О, вийшло. Ти дивись. Так, це у нас що? А, отак. Ми закриваємо. Це всередині лежить. Да, таке легеньке, я думав, воно більш таке, ну, важке буде. Ну, зате його витягнув і все зробив на одному місці, не там. Це ж не в холодильнику все одно робити все. Добре, потім замерзло все. Ми перевертаємо. А, воно, мабуть, по одній, да, ставиться? Мабуть, да. Угу. Перевернули. Накрили кришки і отак чпок, і повинно до кінця. Повинно висипатись. Подивимось, подивимось. Щось мені слабо в це віриться. Пластик, боюсь, щоб він не репнув. На скругленнях такі напливи пластику, звісно, виготовлення таке кустарне дуже. Дуже-дуже кустарне, але дуже дешево. Хочеш якість, йдеш в магазин, дивишся, вибираєш все, що тобі подобається, і купуєш за нормальні гроші. Хочеш дешево, як то кажуть. Так. Головне все ціле, гештальт закритий, можна йти гулять. Дивимося далі. Ліхтарики. Це з холодним світлом десять штук повинно бути. Перевіряємо на камеру. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Є. Це там холодне світло. У мене такі самі, тільки жовте світло. Мені чомусь здається, воно краще. Подивимось сьогодні в порівнянні, яке краще світить. Можливо, я б був помилявся, треба біле брати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Поки що все норм. дев'ять, десять. Всі працюють, все чудово. Подивимось, що воно там. Ну, мені здається, навіть яскравіше, чесно кажучи. Я вже й сам подумав, що я, мабуть, тупив, потрібно було біле брати. Але подивимось, сьогодні ввечері ми це зрозуміємо. Бо мені здається, жовтий колір, він більш теплий такий, затишний. А, але з іншого боку нам вже потрібно що? Не просто затишок, а ще щоб було видно. Хоча від жовтого теж непогано видно. Другу, якщо їх ставити більш-менш поруч, то навіть далеко, у мене зараз їх мало. Я їх розтягнув, ще одна зламалася. Просто потухла, не знаю чому, мабуть, згоріла діон... Да, світлодіод. І потрібно її поміняти. У мене є такий діод, тому це не проблема. Просто потрібно зробити. Так. Це було на замовлення, тому сьогодні їде додому. І останній лот. А, це... Це з ліхтариків чи що? Мабуть, з ліхтариків. Нехай буде інструкція, хай вчать китайську. Нову світову мову. І останній теж по акції мій набір ліхтариків жовтий. Металеві. Я хотів чорні, але чорних не було по акції, були тільки металеві. Тому взяв. До речі, що ці десять штук за двісті тридцять гривень було. По-моєму, щось до двохсот п'ятдесяти. Замість чотирьохсот. І ці так само були чотириста сімдесят чимось. І потім по акції, по знижці дванадцять штук. Стальні за теж двісті тридцять — двісті сорок гривень.
Але по різному запакованню. Різні фірми. Подивимось. Тоді в мене минулий раз такі самі приходили жовті. Це щось, не знаю, краще, гірше, подивимось. А що наша там лампочка заряджається? Ну, наче заряджається. Мабуть, зарядилась уже, чи фіг його знає. Подивимось. Подивимось, подивимось. Так. Що у нас там? Цікаво. Ммм, ну тут, конечно. Це преміум лакшері пакування. Куди там? Так. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Чудово, палички є. чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Навіть всередині якісь дірочки є. Це по-іншому. Дивимося. Ну, білий, здається, яскравіший. Да. Я вже, мабуть, жалкую, що я не взяв білий собі колір. О, подивимося. Ввечері буде видно. Так, це сьогодні відправляється далі мандрувати. У мене в телефоні, мабуть, пам'ять закінчується, вимикається. Так, працює. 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 Чекаю ще на дві посилочки. Там теж деякі товари додані в кошик TEMU. Вони запропонували гарні знижки, від яких я, звісно, не зміг відмовитись. Так. Ще й номер якийсь є. Що це цікаво. п'ятнадцять двадцять. Цікаво, що це таке.
Чи це як е, Kinder Surprise? Збери колекцію. <laughs> Олаф, ти вже втомився, да? Спостерігати за цим неподобством. Так. Поки гарна погода, ще треба піти попрацювати. До речі, сьогодні ж повня. Ой, повня, не повня, а рівнодення. Сьогодні потрібно було б вогнище зараз палити, але через сильний штормовий вітер, мабуть, не вдасться. Ну і звісно ж, як без інструкції на китайській та англійській мові. Та ще й з таким шрифтом. М-м. Якраз тільки і читати. Я думаю, сам зможу розібратись, дякую. Все. Все працює, все прийшло. На диво, все ціле. І цей ще досі, я тільки згадав, працює вентилятор. Тому, можливо, бо в минулому році я купував в Україні вентилятори, кілька штук, то там прийшли з такими батарейками, які працюють тільки більше від пауербанку. Від батарейки, від акумулятора воно працює буквально хвилин десять-п'ятнадцять максимум. І відразу сідає. Тому тут прямо тримається гарно. TEMU поки що не підвів. Подивимось, що буде далі. Зараз помити для льоду форму, поміняти свої старі ті латочки, які я поставив в морозильну камеру, на ці і буде. До речі, у мене на одних вогниках на дереві акумулятор почав швидко сідати. Спочатку на одному я там поміняв, тепер на іншому. Але на іншому м, ліхтарику там дуже тонкий ліхтарик, там я не уявляю, мабуть, якась плоска батарейка. До речі, якщо плоска батарейка, то в наступному, в наступній посилці буде зарядка до пласких ел ер це батарейок. Спойлер! Все. Всім дякую. Сьогодні буде краса у подвір'ї в садку. Bye-bye!